Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми приїхали в магазин, називається HomeSense. Зараз, бо трошки за табличкою не видно. Отак, HomeSense. І я вам хочу показати, бо тут є дуже багато товарів з Європи. І якщо хтось не знає, а хоче скористуватися таким магазином, хто, хто живе на нашій території, то, будь ласка, можете сюди приїжджати. Я думаю, що цей HomeSense, він є у багатьох місцях. Він не тільки тут, а він є в багатьох місцях. О, і користуйтеся ним. Там дуже хороші є речі, і я зараз зайду, то я буду вам показувати. Ми тільки зайшли в магазин і зразу стоять всякі такі от речі з дерева зроблені, і зі всякої такої ручної роботи, які вже є до Крісмаса, до Різдва. І тут вже дуже багато таких речей. Буду вам показувати. Ось такі ялиночки цікаві, бачите, о. <laughs> Не знаю, це просто як для декорації. Це воно ні для чого більше, а просто як для, для декорації. І таких ялиночок тут різних. Олені. Дуже багато. Бачите, все вже до Різдва виставлене. От я зараз поверну телефоном, побачите, скільки всього різдвяного. І то, і то не один от ось такий відділ, а їх є дуже багато. В кожному ряду щось є до різдвяне. Чобітки на подарки, бачите, різні. Різні, в'язані, не в'язані, пошиті. Дуже і дуже багато всього. Всього різдвяного. Ну і багато є до Галовіна, але я його навіть показувати не буду, тому що мене Галовін зовсім не цікавий. Я вважаю, що це є дурість, якщо чесно, знаєте. Це є дурість і це є е, просто заробітки бізнесу. Ось такі віночки є гарненькі. Мені сподобався. Ось такий. Такий літній, осінній віночок. Дуже гарний. Треба подивитися, який він коштує. Боже, він, він вісімдесят доларів, то дуже дорого. Як на такий віночок. А, ось тут, і дивіться, скільки всього. Це красота.
Вони мають трошки навіть меблів тут, і ті меблі, різні крісла, меблі. Ви знаєте, вони є дуже удобні. Я вже попробувала, тут посиділа, і кожне з цих крісел, хоч воно може бути будь-яке, але воно дуже зручне є. Дуже зручне, бо ми шукаємо крісла на вулицю поставити, то я отак перейшлася і подивилася, що в них є. Вони є зручні, яке б це крісло не було. Ну, воно є зручне. Також я знайшла такого стола, і цей стіл, дивіться, сімсот доларів. То не є дорого на тутешню територію, бо зазвичай столи коштують по дві тисячі. вісімсот доларів, і він досить такий упорний, добре стоїть. Теж такий, що можна, якщо треба, його купити. Так добротно зроблений. Отут ще різні меблі. Багато меблів в них, якщо чесно. Я думала, їх тільки трошки, а їх тут є багато. Показати вам корзини. То е, <laughs> цей відділ є для любителів корзин. Дивіться, скільки тут всього добра. Кожна корзинка, вона по-своєму є така, знаєте, що варто звернути увагу на неї. Дуже гарненькі. Є різні, різні по розмірах, і різні по кольору, але всі вони гарненькі. З цієї сторони ось такі. Ну, я так більше люблю ось такі плетені. То залежить, для чого вам їх треба. Але їх тут є. Зараз я вам хочу показати макарони, які ми купляємо в цьому магазині. Це є така лапша. Дивіться, і ця лапша є така, знаєте, дуже груба. І чому вона є добра, і чому ми її тут купляємо? Тому що вона не має тих добавок. Ця лапша є італійська, і вона не має оцих добавок, які мають у нас в Канаді і в Америці. Вони додають до борошна асід. Коли ви, ви щось робите з цього борошна, то, то вас отак просто розпирає. Отак, знаєте, воно дає е, так якби нарощування додаткового тіла на хліб. Через, через що я знайшла оті італійські макарони в цьому магазині, а в Європі тих добавок не додають до борошна. І через що ті макарони мені дуже сподобалися, і, і всі ми їх дуже полюбили, і вони є смачні насправді, вони такі, як домашні, бачите? Вони такі є, такі геть, як домашні макарони, як домашня лапша. О, і я хоча б хотіла зробити вдома сама цю лапшу, що мені, що для мене то не є так, так, знаєте, багато часу забирає, але вона буде з тими добавками. А оці італійські макарони, вони не мають цих добавок. Через що мене вони дуже так зацікавили і привабили. І ми сюди дуже часто приїжджаємо, якщо когось цікавить теж отаке, отака, така лапша і такі макарони, то, будь ласка, можете заходити в HomeSense і, і ви собі можете знайти.
Дивіться, які ми взяли собі макарони. Ми взяли цю лапшу. Тут ще такі інакші є, ось такого вигляду. Вони теж дуже є добрі і смачні. Ось такі я беру постійно. Я роблю запіканки з таких макаронів, але я беру довші на запіканку. А ці я собі взяла так. Отаку лапшу ми взяли довгу, бачите, ось така лапша довга. І тут не розходиться, я вам вже казала, тут не розходиться е, в цьому, які вони. Тут розходиться в тому, що борошно є без добавок цього асіда, е, е, без добавок цих кислот. Бо в Європі це є, це не є обов'язково. Це тільки в Канаді і в Америці. Вони додають оцей асід, і через що, через що дуже багато людей повних є. І я вже шукаю борошно, де я можу знайти без цих добавок. Якщо я таке знайду, то я візьму зразу мішок два. <laughs> Оцей весь ряд, оце все є з Європи. Всі ці товари є європейські, і тут можна знайти багато чого цікавого і корисного, такого, якого немає в Канаді, в других магазинах. І ще є така в коробках оця лапша, я дивлюся, ось тут. Ось така в коробці. Зараз подивлюся, може і це ще візьму. І вони є різні, різні ті макарони, і вони всі італійські. Так що, кому такі подобаються, то тепер знаєте, де можна їх купити. Ну і хто ще найбільший друг в жінки на кухні, це є досочка. Добра, гарна досочка. І тут вибір теж дивіться, який хочете. Тут є дуже, дуже багато різних. Можна вибрати, але це маленькі, такі більш з маленьких. Ну, хоча оця, то вона вже не є маленька, і оця вже є, є така досить добра досочка. Ціна її шістнадцять доларів, не так дуже й дорого. Але хочу показати вам трошки посуди.
Ще хочу поширити.
Ось дивіться, яка є посуда. Е, така, знаєте, що, що хочеться на неї глянути. Ось такі різні, ось такі для випікання. Ось така кружка. Хороша. Я колись за таким шукала, але зараз маю, мені вже не треба. Я зараз шукаю, от, може, таке на сіль щось. Щось гарне на сіль, але теж поки що не бачу. Їх є не так багато всього тут, знаєте, щоб було масово. Але кожна річ, вона, вона така, що заслуговує уваги. Ось такий черпачок, слухайте, безподібний. Коштує двадцять п'ять доларів.
Це все для випікання. Ну, це моя слабість. Оце оті всі такі, знаєте, для випічки, для духовки тарілочки і такі форми, і типу як, як бляшки. Ну, тут це я би тут і жила між ними. Я дуже люблю такі речі, але я вже вдома маю їх стільки, що вже мені нічого не треба. А вже оця така, така приваблива тарілочка. І коштує вона, нема ціни. Нема скільки вона коштує. Хороші, дуже хороші речі і різні форми, такі, що можна собі підібрати. Знаєте, і під стиль, і під, і під колір, хто які бажає. Кольора різні. О, що мені треба, то мені треба бляшку. Таку бритваночку, бо моя... Оця о гарна. Слухайте, і недорога, одинадцять доларів, я, певне, її куплю. Бо мені треба, бо моя вже, моя вже віджила, я її вже вчора викинула. Дуже хороша. Хороша і з такого грубого металу. Треба подивитись, де вона зроблена, але я не думаю, що вона зроблена в Чайні. О, вона зроблена в Канаді. Знайшла. Вона зроблена в Канаді, але дуже важке таке, е, така сама, сама та бляшка добротна є. З доброго матеріалу. Я її візьму. Люди, ми замітили такі гарненькі досочки. Отакі, такі дуже гарненькі, і вони двадцять доларів. І це суперові досочки. Ну, мені не треба, бо я маю. А тут рядом стоять на перець, подивіться, які. Може, кому треба такі? <laughs> Дуже величезні. Мирослава каже, візьміть собі на перець. Кажу, ти що? <laughs> Дуже великі. І ще отут вам покажу чуть-чуть, отак, щоб для, для уяви, дивіться, скільки тут є різних сковорідок. З однієї сторони і ось так само з другого боку. Тут сковорідки, а я шукала колись сковорідку. Я купила вже, але буду знати, що тут дуже великий вибір сковорідок. І сковорідки є гарні. І з кришками, і без кришок, які тільки хочете. І можна щось собі дібрати. О, я хотіла купляти ось таку в інтернеті, а вона от можна сюди прийти і на неї тут подивитися. Ось дивіться, вона з кришкою, така гарна сковорідка. І скільки коштує? І тридцять доларів коштує. В інтернеті дорогше. В інтернеті шістдесят була там, де я дивилася. А за тридцять доларів з кришкою така сковорідка суперова.
Так що кому треба, дивіться, тут можна вибрати, можна. Різні вони. Ось така є, я теж колись таку дивилася. Така сама, як ця, о, вона, вона теж йде ось кришечкою. І ось така світленька. Теж дуже і дуже гарненька. Так що можна підібрати собі під колір, який хто любить і який на кухні вже маєте. Можна. Так що я вам все показала, ну не все показала, а частиночку показала з цього магазину. Можете приїхати, і тут можна багато знайти цікавих речей для себе. Так що дякую всім і до слідуючого відео.